Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Поліська, і зараз я вам покажу просто суперові хати в зоні відчуження, які я коли-небудь бачила. Зараз ви бачите перед собою саме дике село в зоні – це Усів. Він знаходиться буквально в 1 кілометрі від кордону з Білоруссю. На сьогоднішній день тут, звичайно, небезпечно, але на момент зйомки відео там було нормально. І коли ми от зайшли в цей будинок, я була в шоці, тому що зазвичай на правому березі Чорнобильської зони, де багато інших закинутих сел і місто Прип'ять, там набагато менше речей в хатах, а тут просто зайшли і були в шоці. Мабуть, тому що це село знаходиться на лівому березі зони відчуження, і відвідувачі, так як і мародери, бувають тут нечасто. Тому тут таке враження, наче село жило буквально 5 років тому назад, тому що не тільки ви бачили тільки що постіль, а й іграшки позалишались, ніхто їх не чіпав. На вулиці можна побачити якісь там колодязі і інші якісь там пристройки, які досі збереглися, не дивлячись на те, що вони із дерева, бачите, навіть дрова лежать, які люди заготовляли, мабуть, на зиму. Але сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, і, звичайно, люди звідси виїхали. Жити тут було неможливо. І ще, до речі, це село має такий дуже-дуже підвищений радіоактивний фон. І він не просто тут трошки підвищений, а він реально тут сильний. Тут було дуже таке щільне забруднення. Іноді в будинках можна знайти ось такі речі. Спочатку я подумала, що то справжній, але, на щастя, то був іграшковий, але дуже схожий на справжній. В центрі села Усів стоїть ось якась така будівля, а всередині будівлі було багато речей, і також на підлозі можна помітити багато шерсті. Ось всередині, там з другого боку, можна побачити якісь меблі і квіти на вікнах, яких уже давним-давно позасихали. Але все ж таки повернуся до цього будиночку. Таке враження, що тут була чи якась скотобойня, чи просто сюди звірушки заходили і зимували, тому що в цьому дикому регіоні, в цій дикій частині Усова, капець, дуже багато тварин. Ми двічі бачили, як з хати вибігав лось. В одній із хат ми бачили неживого єнота. Отам ось в тому колодязі, я не стала знімати, лежить нежива Козуля чи косуля, як вона вірно називається. Її стояла дуже страшна вонь, що мені аж погано стало. Потім ми вирішили повернутися до будинків і подивитися на ці речі. Тут посуд навіть позалишався. Да, тут кавардаки, все таке перевернуте з голови на ноги. Може, шукали, знаєте, сховані золото, гроші, ну, мародери шукали. Але все одно тут речі, наче, знаєте, як музей побуту українського Полісся, часів там якихось давніх, так сказати. Навіть отакі крошечні речі є. Мені так цікаво, на таких малесеньких дітей були такі малюсенькі піджачки. І тут зараз ми зі Стасом поміряємо радіоактивний фон. Тут реально просто так зашкалювало, що мені здавалося, що в мене горять ноги. Звичайно, я жартую, просто дозиметр почав верещать, і ми вирішили подивитися фон. Як бачите, фон завищений більше, ніж у 10-15 разів. Реально дуже високі рівні. Тому довго тут ми не затримувалися, але я вам скажу по правді, що ми тут ночували в цьому селі, тому що йти до нього треба було через ЖД міст, і обратно йти треба було теж по ньому, а це потрібно було враховувати час, щоб нас не спіймали. Багато таких відкритих колодязів. І, до речі, саме в цьому місці я б, мабуть, не пила воду, хоча ми багато де п'ємо воду, тому що в ці колодязі попадають тваринки, і потім вода не дуже якісна. І, до речі, по дорозі в це село я побачила такий бульдозер, який робив насип, тому що це не просто дорога до села Усів, а це була така дамба. Тому що раніше, ще до аварії на ЧАЕС, і ще деякий час після, річка Прип'ять розливалася дуже далеко і могла затопити дороги, села, тому такі були перемички, щоб повінь не розпространялась дуже-дуже далеко. Зараз я вас заведу в оцю ось хатиночку. Ми подивимося, що там знаходиться. Це вже наступне село, яке називається Красне або Красно, якщо вірно говорити. І тут, до речі, теж фон такий не слабенький, я вам скажу. І взагалі майже всі села на лівому березі зони, куди зараз потрапити практично неможливо, якщо ти не служиш там або не військовий, то я дуже рада, що змогла тоді помандрувати туди і вже востаннє засняти якісь кадри, які навряд чи ми з вами скоро побачимо, тому що це місце заслуговує на увагу. Тут просто, просто неймовірно, просто місце, де застиг час. В цьому місці також фон підвищений у 10 разів.
Такий, бачите, замочок висить, але, звичайно, він не допоміг, тому що в зоні була легальна така clean operation, ну, тобто операція по очищенню зони, відкривали все, видирали і намагалися викинути всі цінні речі або навіть всі речі. Але ось тут, да, замки видрані, бува вікон немає, але речі як лежали, так і лежать. Навіть ось таке можна в зоні побачити. Дуже цікаво досліджувати взагалі це місце. Там у підлозі у людей був погреб. Раніше, я не знаю, як це називається вірно, якщо ви знаєте, як називалось місце у хаті, де там було, ну, погріб в хаті, прямо всередині. Я не знаю, як це вірно назвати, щоб не помилитися. Зазвичай я звикла, що погріб знаходиться десь біля хати, а тут прям такі були схованки, прям десь біля кроваті, мабуть, ще чимось накривалися, звичайно. І там можна було щось таке ховати, чи консервацію, чи для одягу, чи ще для чогось, я не знаю, що там зберігали. Якщо у вас таке було колись, або зараз навіть залишилось, просто у більш сучасному вигляді, то напишіть в коментарях, що воно таке було. Ось тут в сараях теж позалишалося багато чого. І я впевнена, що в цих сараях взимку можуть ночувати тваринки, тому можна побачити також такий хаос, наче там щось перетоптано, перекопано. Це все тваринки, які також, як і люди, хочуть знайти теплий прихисток. Тому в зоні частенько можна побачити тваринок всередині хатин, навіть закинуті ферми часто використовуються коньми Пржевальські, які живуть в зоні. Бачите, які квіти там досі ростуть. Я не знаю, як вони називаються, схожі на мальви. А ось такого товариша ми зустріли в селі Машево. Це також одне із самих суперзбережених місць в зоні. Оце такий дружбан сидить, у нього багато бутилок. Я не знаю, хто це зробив. Дуже багато варіантів. Сталкери, туристи, працівники зони, поліція, прикордонники, всі хто завгодно. Я не знаю, якщо чесно, хто це зробив. У селі Машево, до речі, є школа суперзбережена, я вам покажу її пізніше, але зараз перед цим зайдемо у колишню сільраду. І саме найбільше мене здивувало, знаєте, ну в зоні нема майже ніде ось такого, як зараз я вам ось покажу в цій сільраді. Зазвичай усі такі добро збережені речі або десь поховали, може, ну, знаєте, щоб там не позабирали там собі на сувеніри, або забрали на сувеніри, не знаю, або забрали, може, в інше місце, ну, тому що після того, як з зони виїхали люди, частенько були випадки, коли, якщо річ не заражена, її дозволяли забрати з зони. Так же було школою в Прип'яті, наприклад, школа номер 4, звідти вивезли речі з школи і використовували у Славутичі десь.
Ось такий кабінетик, ну от як ви скажете, може отак зберегтися в зоні відчуження чи ні? Ну, я була в шоці. Що я звикла бачити в зоні? Дестрой, все на полу валяється і нема таких гарних речей в такому гарному стані. Да, я згодна, що це речі Радянського Союзу, але ну просто сам факт збереження оцього всього і навіть шпалери на стінах мене дуже здивували. Навіть документи збереглися, посвідчення там секретарів, голів сільських там або ще типу щось такого, може, члена партії там якогось. Все збереглося. Навіть в цьому місці можна знайти сейфи. Прям, ну, вони, да, відкриті, бачите, але біля сейфів валяється дуже багато різної документації. Якщо у вас є час, можна сісти це все почитати. Там можна знайти трошки цікавої інформації. Взагалі дуже, дуже класне збережене місце. Друзі, якщо вам подобається мої відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть комент, що ви про це думаєте, і не забудьте, будь ласка, підписатися, тому що в мене дуже багато класного контенту.